Проводимо мілке дискування лущильником від Деметри. Ось таке у нас, такий у нас фон. Соломи, будемо казати, ну як, і є, і немає. Ну ось так. Трошки такі типа хвильки, хвильки є, але що ми хочемо? Це така, такий, будемо казати, принцип роботи, і так воно буде получатися сто відсотків. Ну, що основне? Підрізало, пригорнуло, прикидало, воно буде гнить і так далі. Зачорнили, ніхто не, не спалить і так далі. П'ятиметровий лущильник. Ну це вже батько там, напевно, якусь п'яту включив чи четверту, бо щось так швидко, аж чересчур. Оце він побачив, що знімаю, та. Ні, де як кашу робить. Більша швидкість, краще робить. Ну ось пролетів, бачите, що солома, ось валок, комбайн ішов. Дивіться, перемнуло, перетовкло, все перебило, бурянець якийсь, ось якусь берізку вирізало. Шикарно. Супер.